Шостий день. Цар над царями. 72-й псалом починається з того, що цар Давид молиться, аби його син Соломон став добрим царем для ізраїльського народу. Далі у псальмі Давид змальовує, яким повинен бути досконалий цар, пророкуючи, яким буде царювання Ісуса. За 950 років до народження Ісуса Давид побачив безкінечне правління царя над царями. Цей цар прославиться своїм милосердям та спасіння усіх нужденних та пригнічених. Він переможе гніт і насильство. Його народ буде найбільшим скарбом для нього. За словами Давида, всі царі схиляться перед ним, і всі народи будуть йому служити. Цар Давид визнав, що милосердя та турбота про народ Господній, а також боротьба та остаточне знищення пригноблення є основними рисами досконалого царя, який ніколи не зрадить свої моральні принципи. Окрім того, що Спаситель прийшов у цей світ, Різдво поклало початок безкінечного царювання найвеличнішого з-поміж усіх царів. Ісус царюватиме довгий час після того, як усі інші царі та царства цього світу відійдуть, а ми вічно житимемо під покровом Його досконалої любові. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Ісусе, Ти мій цар, як на землі, так і у вічності. Дозволь мені побачити всю силу Твою серед недосконалості цього світу. Дякую Тобі за те, що прийшов на землю і розпочав свою подорож до престолу серед нас. Дякую, що Ти дбаєш про мене і, як мій цар, заступаєшся за мене. Я люблю Тебе і повністю віддаюсь Твоїй волі. Амінь.